Зустрічай приголомшливу новинку літа. Спрей Blissful – це незабутній феєричний аромат, який наповнить вас прекрасними літніми емоціями. Тип аромату цитрусовий квітковий, ноти лимон, жувальна гумка з фруктовим смаком, рожевий цукор. Спрей Joyful – цей аромат втілює в собі найсолодші та найсоковитіші ноти свіжих фруктів, створюючи атмосферу безтурботності та радості. Тип фруктовий квітковий, ароматні ноти кавун, мускатна шавлія та бабл-чай. Спрей Delightful – це легкий освіжаючий ароматичний спрей, що відчувається на шкірі, немов легка хмаринка або тонка вуаль. Тип фруктовий гурманський, ароматні ноти вершки, тофі та сандалове дерево. Освіжаючі спреї для тіла з бадьорими ароматами у великому об'ємі. Твоє ідеальне тріо для незабутніх літніх вражень.